Всім доброго денечка. Ремонт продовжується. І доходить, не йдуть руки до арки. Надо заклеїти, тут небагато, а там буде зовсім друге. Так що, ой. Мішає відео записати. Так що треба работати. Работати. Зараз поміряю, може, мені цього кусочка хватить? Не хватить. Звісно, це не дуже хорошо. Ну ладно. У мене тут ще є кусочки. Зараз буду з них вирізати. Тут більш нема кусочків. Нема. А як його відміряти? Буду так робити. Спочатку так. Так, короче, візьму ось тут. На мені тепер невеличкий тут кусочок десь позвідсіля. Десь там. Десь приблизно. Оп-оп-оп. Оп-оп. Отак десь. Буду різати. Все, намітила. А, цього знайшла. Як воно надоїдає, якщо б ви тільки знали. Все новеньке, чистеньке, то, звісно, хорошо. Ну, оця робота, щоб все його поробити, то, звісно, трудно. А де я тут різала? А, ось. Блін, мені тепер треба з двох сторон його пообрізати. Бо тут таке, таке сяке. Зараз приберу свою мусорку. Хай там постоїть. Там машинка, там <laughs> холодильник, це капець.
От зараз я гляну, чи вам буде видно мене, якщо я присяду. Не буде видно. Так що, значить, буду стоячи різати. Де воно, де воно? Ось воно, ось воно. Клей постояв, розбух, такий хороший став. Зараз буду клеїти, покажу який. Це хоч на клей воно стало похоже. Ще оцю сторону одріжу, щоб вона мені не мішала, щоб красиве там було кубик до кубика. Ой, квадратик до квадратика. <laughs> Зараз вам нарозказую тут арифметику. Ще треба в пазли попасти. Чи там не треба? Я взагалі не знаю, як ту арку клеїти. Ну там, де рівненько поклею, а там, мабуть, ще підрізати прийдеться. Короче, не знаю, зараз буду чудити. А ви не судіть мене там строго. Я не мастер. Хоча що там надрізати, все ж воно лягає. Боже, Тойко, ти таке дурне. <laughs> О, хотіла ж край. Все, півділа зробила. Осталось малейші штрихи. Які півділа? На що я там одрізала? Ви хоч би мені підказали, ось де моя полоска. Оце б не глянула і стала б клеїти. Блін, не ту одрізала. Ось де поки треба. Я ж кажу, Тойко, ти таке дурне. Зараз я быстренько включу свою батарейку.
А, трішки щипнула себе. Вона не больно то було. Все. Алі оп. Клей зараз покажу який. Це точно як соплі, дивіться. Це хороший мого стояв скільки це, коли я клеїла. Скоро гриби почнуть <laughs> рости. Жалко буде викидати. Ну та ладно. Ой, який хороший. У нього аж такий трішки синюватий цвіт. Колір. Заразом і заклею оцей глазок. То воно робилося, лампочка постояв він там трішки, лампочка згоріла, лампочку не могли знайти, і стояв він так собі. А це ця арка вже як Крим і Рим, як кажуть, пройшла. <laughs> Що на неї тільки не ліпили. Миш тут хоч немає. Так, трішки захватити треба. Як тут робити отут, я не знаю. Ну, як вийде. У кубики. Ой, знову кубики. У ці не попаду. Щоб було воно точ у точ. Куди я відставляю? Забула про. Тікає. Ось і все. Зараз будемо мудрувати. Ой, боже ти мій, чи я справлюсь тут сама?
Десь так примерно. Десь поїхало сюди. О, це видно, що точно клей, дивіться, зразу прилипає. Що, мало взяла чи хватить? Мабуть, трішки посуну. Бо на ту сторону не хватить. Та, як би не крутив, це треба дуже довго. Хотіла б сказати, цей, ну не скажу. Упражнятися, щоб попасти на ті кубики. А мені треба буде ножички понадрізати оцю арочку. А що ти тут не клеїшся? О, приклеїлась. Багато взяла. Так, ось сюди трішки. Чи тут забагато? Бля. Щось я тут напартачила. Все, зараз понадрізаю там. Одна тут буде уголок, позакриваю оці нерівності. Так, а знаєте, що мені треба? Не ножнички, а візьму я оцю штучку. А хоча можна було б і попасти, я вам скажу. Це було не потрібно. Так, що будемо надрізати? Мабуть, мало я за той взяла. Буду по кубиках надрізати. От ёлки-палки. Ну ладно. Так, свою я постирала. Там що працювала. І ще б трішки і попала б у ці.
Обої не мокрі. Дуже заметно, дуже. Так, я буду працювати далі, бо це довга музика. А вам всім вдалого дня.